Сергій Поноченюк – один з небагатьох художників абстрактного живопису, який створює свої роботи не тільки маслом, але й відтворює їхні точні рельєфні копії з дерева.
Тобто є картини, які написані маслом, потім дерев'яна копія. Після цієї дерев'яної копії йде ігровий пазл дерев'яний, потім йде книга. Книга, ну, розповідає про цю книгу, про цю картину і розповідає такі, якби, сказка вона, да, якби казка, казочка йде. Читаючи книжку, переглядаючи картину, малюючи, тобто дитина в творчому процесі її надихає, дає можливість далі розвиватися і творити щось таке, що їй було дуже, ну, було б цікаво.
Незвичайна і захоплююча арт-виставка адаптованого живопису «Мистецтво на дотик і не тільки» відкрилась на базі Вигодського навчально-реабілітаційного центру Івано-Франківської обласної ради. Ініціював та підтримав організацію цього мистецького перформансу депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Ленігевич. Будучи членом опікунської ради центру, він вже впродовж багатьох років стабільно підтримує та бере участь у всіх проектах спеціалізованого закладу.
Звичайно, разом ми можемо багато зробити спільних добрих справ, і в тому числі і для цього реабілітаційного центру. Я, як меценат, як депутат, як член опікувальної ради, вже багато років опікуюся цим закладом, допомагаю, чим зможу, що в моїх силах, і надалі планую також допомагати і робити, щоб хоч чимось долучитися до цієї доброї справи.
Художник особисто проведе з дітьми серію розвиваючих занять та терапевтичні майстер-класи із застосуванням власної арт-методики для слабозорих та незрячих дітей.
Івано-Франківщина є четвертою, яка презентує виставку в рамках державної програми і концепції арт-доступності дітей з вадами до творів мистецтва.
Неповторна подорож незбагненним і дивовижним світом художніх робіт стане для дітей чудовим досвідом та натхненням, переконані учасники та гості заходу.
Ну, але відносно вже потім колористики, самої композиційного рішення робіт, то, ну, шикарні роботи. Це я вам щиро, відверто кажу, шикарні. Я, наприклад, на одному духу так подивився, і потім, що мене ще вразило, що треба було так знайти потім оцей момент, щоб для дітей, оцих слабозорих, наскільки воно корисно було, піти спочатку від дотику, а потім перейти на пазли. От, ну, я думаю, це вже, напевно, я кажу, це якийсь божий промисел. Напевно, десь у нього звише він має доброго покровителя.
Зачудування в мене викликало, наскільки художник, наскільки йому вдалося передати різнобарвність, різноманіття саме через форму.
Для усіх бажаючих відчути світ на дотик виставка працюватиме на базі закладу до 25 квітня. Наталія Гасуляк, Іван Гураль. Новини телеканал РАІ.